Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Ранній обліт бджіл, як помічали в старі часи, обіцяє красну весну. А які погодні умови очікуються найближчої доби у четвер, 31 березня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність на заході повинна відзначитися невеликими дощами. Нічна температура тут становитиме 7-9 градусів, а денна – до 16. Погода передбачається мінливо хмарна і трохи дощовита. На півночі мінімальна температура повітря цієї доби плюс 1-6, а максимально ртутні стовпчики фіксуватимуть 11-15. Мінлива хмарність на сході повинна бути в супроводі опадів невеликої та помірної інтенсивності. У нічні години температурні показники триматимуться в межах 3-4 тепла, а в денний час очікується 11-14. На півдні переважатиме хмарна з проясненнями погода і теж місцями задощить. Температура повітря становитиме плюс 7 вночі та 15-17 градусів повинно бути на термометрах у світлу пору доби. 5-8 вище нуля покажуть протягом ночі ртутні стовпчики у Криму. Максимальні денні показники досягнуть 14-17 градусів. На півострові теж хмарно з проясненнями, але загалом без опадів. У центрі синоптики прогнозують мінливо-хмарну метеокартину, очікуються короткочасні дощі. Температура по регіону вночі 3-5, удень ртутні стовпчики підтягнуться до 12-15 тепла. 31 березня 1922 року у Києві на базі однієї з груп колективу молодого театру було створено творче об'єднання «Березіль», яке стало одним з перших українських радянських театрів. Назву трупа отримала на честь першого весняного місяця березня. У найкращі часи театр мав 6 акторських студій, 3 у Києві та по одній у Білій Церкві, Умані й Одесі, близько 400 акторів і співробітників та музей театру. Нині це Державний музей театрального, музичного та кіномистецтва України у Києві. У колективі «Березіля» грали такі легендарні артисти, як Амвросій Бучма, Мар'ян Крушельницький, Наталія Ужвій та Валентина Чистякова. Засновником, головним режисером та художнім керівником був Лесь Курбас. А далі про погоду.
Тож у столиці та області нічна температура повітря становитиме близько 6 градусів, у денну пору передбачається 14-16 вище нуля. Загалом очікується мінливо-хмарна днина, час до часу з нерясними дощами, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси й води вам!